Домашній кінотеатр.
Угу.
Ви йдете забирати. Тобі попкорн. Добре. А ще є попкорн? Закінчилось. От. Я ще. Слаживай. Я ще попкорн. З'їж цей попкорн. Я готовий попкорн нести. Я теж. А, льодяники хочеш? Вместо попкорна. Ну давай з'їдь. Тебе є чупа-чупсик.
Максимально допомагати силам безпеки та оборони України.
Щас я сниму кіно.
Угу.
Уявіть, що таке кінотеатр. Це щоб не побачити. Через три, дві, одна. Стоп. Тобі презентує вмикати світло. Це космос. Якийсь. Ай, черв'ячок. Іди сюди, черв'як. Я. Де я був? О, я в космосі. Вітаю. Завітайте у мене в гості. Думаєш? Я забуду. Оце ідея. Чудово. А, ти же мій герой. Тоді він розкаже. Я розкажу. Я не забуду тобі сказати, щоб я не зволікав. Ех, все хочеться. Дохочеться. Так, почнемо кіно. Через три, дві, одна. Раптом ми були в замці. Я-я-я-я-я. Представте собі.